Дівчинко, ти пахнеш конваліями. Дівчинко, я пахну тобою. Світ переминається з ноги на ногу. Непевне цей світ. Можна вірити, можна не вірити. Але з такою любов'ю краще літати, аніж переривати політ. Це відчуття безпеки. Це тонкі капіляри, які я виводжу в тобі своїм язиком. Ходять вечірнім містом наші примари, ніби гортають давній фотоальбом. Всі ці світлини, всі ці дивні обличчя, всі ці листи, які написав наперед. Я кілька разів дізнавався, що таке відчай. Пив з ним на брудершафт, бідкався тет-а-тет. Знаєш, ти поряд, і я забираю слова, віддаю їх. Так, задарма, нехай вигинається мить. Наші прощання мережать, бентежать, лютують. Наше сонце на кінчиках пальців бринить. Можна вірити, можна не вірити. Але з такою любов'ю солодко перетинаються видих і вдих. Дівчинко, ти пахнеш конваліями. Дівчинко, я пахну тобою. Шкіра тремтить від дотику пальців твоїх.